Вітаю вас на Подолі, на одному з найстаріших і найатмосферніших районів Києва. Прямо перед вами розташований будинок Підгорського. Це старовинна кам'яниця, яка знаходиться на вулиці Ярославів Вал номер 1. Ця непримітна на перший погляд будівля є справжньою історичною пам'яткою, яку вдалося зберегти тут з 18 століття.
Старовинна будівля знаходиться неподалік Золотих воріт, на розі вулиці Лисенка та Ярославового Валу, та завжди опиняється у центрі уваги багатьох киян та гостей столиці. Будинок Підгорського завжди вражає своїми виразними архітектурними формами, казковою романтичністю, а також неймовірним поєднанням романо-готичних та ренесансних форм та деталей.
Цікавою особливістю будівлі також є те, що її парадний вхід облаштований не просто з вулиці, а через браму, франковану постатями крилатих демонів, що тримають енкер.
Наприкінці 19 століття цей незвичний для сучасних людей проїзд у двір мав враховувати габарити кінних екіпажів. Через це бачимо обабіч підвищення, що обмежували рух коліс відносно брами. Привертає увагу відвідувачів також артистичне ліпне склепіння у проїзді та важкі набірні стулки воріт і парадних дверей. На порозі гостей зустрічає вітальний надпис «Салве», що у перекладі з латини означає «вітаю», зроблений у мозаїчній підлозі в техніці тераццо. Окрасою та, певно, найбільш пізнаваною частиною приміщень є старовинні кахляні печі виробництва відомої київської фабрики Йосафата Анджеєвського. Вони вважаються справжнім витвором мистецтва. Інтер'єри будинку розробляв Роберт Фрідріх Мальцер, який займався інтер'єрами палаців монархів та знатних тогочасних аристократів. На другому та третьому поверхах розташовувались елітні квартири на 10-15 кімнат. Стелі приміщень прикрашалися ліпниною. Екскурсоводи також нахвалюють сходи у цьому домі. В період його побудування техніка їхнього встановлення була доволі новою та коштувала зовсім недешево. Сходи були створені завдяки вмуровуванню гранітних плит прямісінько у стіни. Одразу ж біля сходів можемо побачити вітражні вікна. На жаль, їхній оригінальний вигляд не зберігся, але ми все ще можемо побачити залишки минулої розкоші у верхній частині вікон. Ще однією особливістю будівлі є те, що зі сторони двору будівля має 7 поверхів, тоді як зі сторони вулиці замок виглядає як чотирьохповерховий.
Після приходу радянської влади усі квартири у замку стають комунальними. Ще до 2000 року тут жили декілька сімей нащадків людей, які в'їхали сюди багато років тому за рішенням київської влади. З часом їх відселили.
Після того, як квартири стають комунальними, в наріжному двоповерховому будинку розміщується окружна міліція, міська військова комендатура та інші установи. 21 червня 1968 року будівля одержує охоронний статус пам'ятки архітектури та містобудування, а також як пам'ятка мистецтва місцевого значення. Після того, як останній мешканець полишив будинок, його придбав політичний діяч Олександр Лонфенфельд. Спершу він планував робити реконструкцію, проте ці плани не були реалізовані. Зараз будівля є дещо занедбана та потребує реставрації. Проте на першому поверсі відкрита виставка ікон з Афону, про яку я розповім трохи пізніше. Також цю виставку можна відвідати у супроводі екскурсії, щоб потрапити всередину таємничої будівлі, зробити атмосферні світлини та помилуватися панорамою Золотоворітського кварталу та старовинного Києва.
Вітаю вас у нежитловій комерційній частині прибуткового будинку пана Підгородського. Раніше тут розташовувалася кав'ярня, де київські пани та панянки пили чай, пили каву та ласували смаколиками. А зараз тут розташована виставка 12 ікон з Афону.
Приміщення на першому поверсі будівлі займали приватні та комерційні заклади, крамниці, цирюльня та кондитерська. У київських газетах 1898 року можна знайти детальний опис відомої кав'ярні під назвою «У Золотих воріт». Цитую: «Англійські бісквіти та вафлі власної фабрики. Незабаром відкриється булочна, кондитерська і кав'ярня в розкішному спеціально влаштованому приміщенні з електричним освітленням. Великий і різноманітний вибір всіляких печив до столу і чаю. Сирі продукти власних млинів, на чистоту приготування і доброякісність матеріалів звертають особливу увагу. Продаж і приймання замовлень на всілякі кондитерські вироби як для міських, так і іногородніх замовників у спеціальному пакуванні. Доставлення продуктів постійним замовникам. Будинок Підгорського. Також певний час у приміщенні будівлі діяв синематограф під назвою «Унікат», власником якого був чех Йозеф Петраш.
Я розповім про Київський академічний театр ляльок, розташований у місті Києві, а саме на Європейській площі. Це найстаріший театр ляльок в Україні, який був заснований 27 жовтня 1927 року Соломарським Олександром Івановичем. Репертуар даного театру – це українські народні казки, літературні казки, українська та світова драматургія. В даному театрі є два зали, а саме на 300 та 110 місць. Ляльковий театр Києві – це перший подібний театр в Україні, який був заснований як театр юного глядача за ініціативою українського народного артиста Соломарського та Дієєва. Серед театру акторами, які започаткували славну традицію, були Михайлов, Залізняк, Андрієвська, Козловський, Вишневський. У 1920 році Київський театр ляльок було виділено в самостійний колектив, а в 10-х роках до колективу долучились такі люди, як художник-постановник Марголіна, художник Васильєва, актори Соколик, Певна, Трубецька, Склярова. Власне, в 36 роках театр ляльок працював у старому приміщенні театру Ротофени, На вулиці Хрещатик, 36, а майстерність українських лялькарів було визнано 1937 року на першому фестивалі театру ляльок, де європейським філіалом Київського лялькового театру було показано вистави «Чарівна зернина» та «Лейзер Дербреєр», за які театру присудили його перші нагороди. У 36-41 роках театр працював у міському палаці піонерів, тепер Київська філармонія, а у роки німецько-радянської війни театр не працював. Дякую за увагу, і я передаю слово своєму колезі.
В самому центрі Києва, неподалік від станції Хрещатик, на затишній одноіменній площі, височіє велична будівля Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Це один із найстаріших і найвідоміших театрів України, справжній осередок української сцени та культури. Будівля театру була зведена у 1898 році. Первісно вона слугувала домівкою для приватного театру Соловцов, але з 1920 року тут почала працювати трупа нового театру, який згодом отримав ім'я Івана Франка. За роки свого існування театр став місцем, де народжувались легенди, виступали видатні актори, ставили класичні та сучасні вистави. Фасад театру прикрашають строгі класичні форми: колони, ліпнина, аркові вікна – це все виконано у стилі рококо. Будівля гармонійно поєднує в собі стриману елегантність і велич і чудово поєднується у простір зеленої площі перед нею. На площі встановлено пам'ятник Гнату Юрію, одному із фундаторів театру Франка, талановитому актору, режисеру та громадському діячеві. Він стоїть у повний зріст, зосереджений, впевнений у собі, справжній символ сили української сцени. Пам'ятник став не просто даниною пам'яті, а частиною театрального середовища. Уздовж площі ростуть каштанові дерева, справжній символ Києва. Весною, коли вони цвітуть білими свічками, простір навколо театру перетворюється у казкову сцену. Ці дерева не лише прикрашають місце, вони втілюють сталість, пам'ять, глибоку історичну тяглість. Неподалік розташована ще одна скульптура – бронзова фігура чоловіка на лавці з собакою. Вона викликає посмішку і цікавість у перехожих. Хто ця людина, точно невідомо. Деякі вважають, що це образ пересічного киянина, інші, що це алюзія на діяча культури або персонажа з вистав. Скульптура надає простоту, легкості та затишку, дозволяючи кожному глядачеві побачити щось в ній своє. Також ззаді театру розташована будівля з химерами, але, на жаль, із-за деяких умов фото і відеозйомка цієї споруди заборонена, тому ми йдемо далі.
Сьогодні я розповім про Київський національний академічний театр опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка. Місце, де музика оживає, а сцена дихає історією. У самому серці Києва, неподалік від Золотих Воріт, височиться одна із найвеличніших споруд української культури – Національний театр опери та балету. Це не просто театр, це храм мистецтва, де щодня народжуються справжні дива. Заснований у 1867 році, театр став першим професійним музичним осередком у Києві. Сучасна будівля була зведена після пожежі в 1896 році, і з того часу вона є архітектурною окрасою міста. Її проект створив архітектор з Петербурга Віктор Шретер, і він поєднав у своїй роботі елементи неоренесансу та класицизму. Зовні театр виглядає монументально: величні арки, кам'яні фігури, масивні колони, а над входом барельєф із портретом Тараса Шевченка, ім'я якого театр носить з 1934 року. Всередині справжній витвір мистецтва, оксамитові сидіння, позолота, розкішна люстра. Тут панує особлива атмосфера, тиша перед виставою і вибух емоцій під час фінального акорду. За свою історію театр приймав на сцені найкращих артистів. Від Соломії Крушельницької до всесвітньо відомих оперних зірок сучасності. Тут звучали голоси, які заворожують, тут відбувалися балетні вистави, що зворушують до сліз. Цікавий факт: щороку театр ставить понад 300 вистав. У репертуарі шедеври світової класики: «Кармен», «Лебедине озеро», «Наталка Полтавка», «Євгеній Онєгін», «Аїда». Театр має власний симфонічний оркестр, балетну трупу та хор. У 2021 році театр святкував 120-річчя будівлі. Чому варто відвідати? Щоб побачити справжнє поєднання архітектурної краси та музикального таланту, щоб відчути гордість за українське мистецтво, щоб стати частиною традиції, яка живе вже понад півтора століття.
Я розповім вам про Київський університет імені Ігоря Сікорського, який був заснований у Києві у 1898 році. На сьогодні це один із найбільших університетів в Україні за кількістю студентів та за широким вибором фаху. Рішення про заснування у Києві політехнічного інституту було ухвалено 25 листопада 1896 року на приватній нараді, яка відбулася у будинку почесного громадянина міста, комерційного радника Лазаря Бродського, за участю представників міської ради, адміністрації Південно-Західної залізниці, інженерів та промисловців. Згідно з ухваленням протоколом, навчальний заклад мав бути політехнічним інститутом за типом і складатися з кількох відділів різних спеціальностей. За прикладом політехнікумів у Цюриху, Мюнхені, Ризі тощо. Першим директором політехнічного інституту було призначено 30 січня 1898 року генерала та талановитого професора Віктора Кирпичова. У червні 1898 року оголошено набір студентів. На 330 місць було подано 1100 заяв, а прийняли лише 320 студентів. У 1930 році відбувся випуск студентів, і лише 93 студенти отримали дипломи. Активно розвиваючись, Київський політехнічний інститут став базою розширення та зміцнення мережі вишів Києва та України. У 1923-1933 роках і протягом останніх років на базі факультетів та окремих спеціальностей КПІ було створено декілька інститутів, університетів та академій. КПІ – найбільший вищий навчальний заклад України, один із найдавніших і найбільш технічних університетів світу. Університет працює і розвивається як кампус, в якому на одній території у 160 гектарів зручно поєднані умови для навчання та спорту, підвищення культурного та науково-інтелектуального розвитку, відпочинку всього 5 50-тисячного колективу. Головною метою діяльності університету є підготовка висококваліфікованих фахівців і проведення наукових досліджень для проривного розвитку економіки України, а насамперед у таких пріоритетних галузях, як сучасні технології в галузі інформатики та хімії, інформаційні мережі та телекомунікації, проблеми енергозбереження, моніторинг і охорона навколишнього середовища, ліквідація наслідків ядерних і техногенних катастроф, дослідження використання людських ресурсів, біотехнологія, біотехніка та біохімія і системний аналіз. Ось і підійшов кінець нашої екскурсії. Дякую, що прийшли.